У нас є а, щодо систем PATRIOT. Ми розуміємо, що це великий дефіцит і велика проблема. А, ну, тут я на це дивлюсь як на частину гарантій безпеки для нашої країни. І, наприклад, Сполучені Штати Америки, які реально могли би, з точки зору, що вони, ну, власники е, ліцензій, власники цього бренду відповідних підприємств, могли би гарантувати Україні системи PATRIOT. А Україна готова їх купити. Купити як мінімум десять систем. Цей мінімум я сказав про цей мінімум президенту Трампу під час нашої розмови по телефону. А він мені сказав, що Америка буде працювати над цим. Я, я не знаю, поки що, окрім цього, у мене іншої інформації немає. Ми розуміємо, скільки таких систем є в Близькому Сході, в яких країнах. Ми окремо ведемо різні розмови. І також розуміємо, скільки систем є в Європі, в Сполучених Штатах, в деяких азійських країн. Ми, як сказати, шукаємо всюди.